Вітаю тебе, мій дорогий друже. Мене звуть Roman Odynets, і я створив найкращі в світі м'які меблі трансформер номер один. Вони складаються з трьох модулів. Зараз ми фіксуємо хід трансформації моделі другої, яка є ергономічною, і її місія супроводжувати людину протягом всі-, всього її життя. Отже, про що ми зараз з тобою говоримо? Перша модель, а, яку ти бачиш в кольорі бургунді або бордовому, предназначена для персонального вжитку. А тут ми її бачимо в комбінації з ергономічною моделлю, яка розширює можливості для життя в зручності, злагоді та затишку вже для двох осіб. Отже, на сайті платформи дабл ю дабл ю дабл ю крапка design крапка net крапка ю а, це платформа з партнерського дизайну, ми з тобою фіксуємо це в відеоформаті. Всі пере-, весь перебіг ходу трансформації зафіксовано в три де моделях. І наразі ми бачимо, що в цій локації ми за допомогою нетворк-моделювання розкрили потенціал можливостей використання в будь-яких обставинах життя. Наразі на слайді ми бачимо, що ергономічна модель виступає в якості м'якого куточка. От бачиш, це темно-синій і оцей смарагдовий. Це куточок. В свою чергу являє себе конструктор з трьох модулів. На додачу додається модуль функціональної мод-, моделі, про яку ми вже сказали з тобою. Отже, ця модель функціональна тут виступає у вигляді столика або місця, куди мож-, можливо класти якісь предмети. Або за прямим призначенням цієї форми для сидіння в якості пуфіка або пуфа. Дякую тобі, друже. Всі моделі, поєднані в мультифункціональному просторі, запатентовані як пристрої для роботи, відпочинку і розваг з можливістю трансформації, а також супроводжуються авторським сертифікатом.